Почнемо?
Ні, тут ще не всі партнери.
Партнери?
То з чим ви приїхали з Мексики і чому зібрали тут нас усіх?
Картелю Наварро стало відомо, що ти, Дарлін, хочеш відновити виробництво героїну. І вони попросили нас відмовити тебе. З відповіддю вони не забаряться і будуть безжальні.
Ми лише посланці.
Ви тут знаменитості. Ви зробите все можливе. Я вийду зі свого бізнесу і не боятимуся ані арешту, ані замаху на життя. І матиму змогу вільно пересуватися штатами.
Омар Наварро хоче домовитися з ФБР.
Що для цього треба?
Його не влаштують умови.
Зроби це, і ви нічого мені не винні.
Підставите мою сім'ю, я не захищу вашу.
Вона навіжена.
Відмиватимеш гроші для мене?
Дідько, відмивати в 14.
Це зовсім не привід для гордощів.
Найбільша загроза завжди криється всередині, Марті. Не забувай.
Тікайте звідти!
Рут, не лізь у зашморг.
Наче тобі не начхати.